Добрий день! Сьогодні буду готувати наші українські вареники. Зараз покажу, що нам для цього потрібно. Нам потрібно борошно, яйце, водичка тепла, сіль. Тут я вже приготувала нашу начиночку. У мене сьогодні картопля з зажарочкою. Можете робити собі, яка вам до вподоби, чи з сиром, чи з капустою, з чим завгодно. Ну що ж, почнемо. Так, підготували ми муку, вона вже в мене пересіяна. Зараз ми даємо до муки трішки солимо, солі, збиваємо одне яйце і розмішуємо. Додаємо трішки води, водичка в мене тепла. Спочатку замішуємо в посудині, потім буду вимішувати на дошці. Зараз висипаємо на доску. Ось воно таке в мене. Будемо замішувати. Якщо вам треба муки, підсипаємо. Збираємо тісто до кубки. Тісто вимішуємо. Вірніше замішуємо ось так.
Треба трішки попрацювати, щоб воно у вас гарно замісилося. Підсипаємо борошно і гарно вимішуємо. Ось таке наше тісто получилося. Зараз залишаємо його на 5-7 хвилин, хай воно трішечки віддихне, і потім будемо вже робити вареники. Ось коли наше тісто віддихнуло, ми його ще раз перемішуємо, і я розділила на три частинки. Зараз ми відставимо ці частинки, що нам не потрібні, другу будемо розкачувати. Розкачуємо наше тісто. Тісто вийшло гарне, м'ягеньке, слухняне. Не повинно бути проблем з ним розкачувати його. Гарно розкачуємо тоненьке тісто. Зараз, коли ми вже накрутили наші кружечки, беремо начиночку і будемо ліпити вареники. Ставимо картоплю посерединці і робимо варенички. Ось так гарно закриваємо щільно, щоб вони в нас не розвалювалися. Ось дивіться, такі варенички наші українські, надзвичайно смачні.
Ось дивіться, наші вареники. Зараз ми поставили водичку відварювати. Коли закипить, будемо відварювати наші вареники. Закипіла вже наша вода, додаємо солі і будемо кидати наші вареники. Скручуємо трішки вогонь. Починають закипляти наші варенички. Коли вони спливають догори, трішечки підкипятити і все, вони готові. Зараз будемо витягувати на друшляк. Ну що, дівчатка, ось такі наші вареники получилися. Смачнезні, з зажаркою. Смачного і дякую!